Топ три машини, які вам не будуть створювати проблеми, а будуть дарувати тільки любов, радість та щастя. Полюбила Мазду за хорошу їзду. Третє місце Mazda C X п'ять дві тисячі сімнадцятого року. Mazda відрізняється від японців завжди стильним дизайном. Японський бестселер. Друге місце Honda C R V. Суперекономна, надійна, простора машинка. Перше місце Lexus N X двісті. Це та сама Toyota рав чотири, тільки краще. Всі ці машинки доступні на продаж Car Hunter. Залітай до нас на тест-драйв!
Доброго дня, шановне панство! До нас з Міссурі завітав Сірий Перекуп. Якщо знаєте Сірого Перекупа, то ставте плюс. Серега, ти жив е, в Каліфорнії, зараз живеш в Міссурі.
Так.
І всіх цікавить таке запитання: скільки тобі треба було грошей в Каліфорнії для комфортного життя і скільки в Міссурі?
Так, дивіться, ну для комфортного життя це таке дуже е, відносне поняття. Е, тобто давайте так, зробимо по-іншому. Якщо е, жити просто від е, зарплати до зарплати, ну то всі, всі кости, жити в нормальній хаті, нормально їсти, нормально, ну, нормальній машині їздити, десять п'ятсот в мене виходило, і жінка не працює.
Це в Каліфорнії.
Це в Каліфорнії, да. Тобто то же саме е, в Міссурі в мене виходить п'ять п'ятсот. Тобто по- почти в два рази. А, але е, ну, заробити ці п'ять п'ятсот в Міссурі е, в, набагато легше, ніж в Каліфорнії десять п'ятсот.
Угу. Окей, скільки заробляв найбільше в місяць? Давай, быстро.
Блін. Е, сто вісімнадцять.
сто вісімнадцять! Серега, саме того Серега з такими білими зубами, а ти ні. <laughs> Все.
Soñar contigo, mi amor. Necesito más de lo que me
Не треба нас освіту. Береш driver's license, social security і через годину виїжджаєш від Car Hunter на новій машині.
Правила виживання в Чикаго. Правила трьох Б. Бельмонт, Basement, Б М В. Спочатку ти заїжджаєш на Бельмонт і потім заселяєшся в basement на диванчик. Ну і звісно, купуєш Б М В в Car Hunter. Kia. В продаж залітає B M W X три. Машинки не було цьомі-цьомі ні спереді, ні ззаді. Машинка на максимальному заряді. Ангельські оченята. Проекція на стекло, чорна зовні і чорна всередині, з чорною стелею і з великою панорамою. І навіть якщо грошей нема, не біда, доступне фінансування. Ця машинка доступна для тест-драйву кожного дня, окрім неділі, з дев'ятої по восьму вечора, тільки в Car Hunter.
Субота, базарний день в Car Hunter. І по традиції аукціон невиданої щедрості. Перша людина, яка приїде до нас і купить автомобіль, отримує ось цей от чотири К телевізор в подарунок. У нас більше сорока автомобілів в наявності. Доступне фінансування, так що поспіши. Телевізор один, машин багато, залітай.
Ти молодий пацан і хочеш собі гарячу штучку? Ні-ні, не я.
В продаж залітає Audi A сім максимальній комплектації Prestige. Музика Bose, проекція на стекло, підігрів та охолодження для дупки. Все, що треба. А ззаду тут так класно, я б залишилась тут назавжди. Ви лиш подивіться на цю сексуальну дупку. Її будуть бачити всі, хто ззаді. Ця красуня хоче, щоб ти її протестував по повній. Заїжджай в Car Hunter.
Ми з першого дубля і правдиво. До нас заїхав Рома, мій старий друг ще з Києва, який живе десять років в Каліфорнії.
Це ти
Роман, скільки тобі треба зараз грошей на сім'ю в місяць?
місяць п'ятнадцять тисяч — це от стабільна середня, треба тратити в Каліфорнії.
п'ятнадцять тисяч. Е, а скільки ти заробляєш в місяць? Давай. Швиденько, швиденько.
О, скільки там тисяч, наверное, тринадцять, там кредиткою пользуюсь. Ні, ну плюс-мінус в середньому, мабуть, там тридцять-сорок, щось таке є.
тридцять-сорок тисяч ти заробляєш, а тобі взагалі не стидно було отам борщ мене вдома їсти?
Щоб заробляти стільки, треба вміти економити, правильно?
Е, і це ще мало пройти десять років життя того. Роман піднявся з отих бейсментів, де лазив і щурів ганяв, до автоділерської.
Так почекай, я піднявся і ще й Назару приїхав, помагав вивіски вішати сюди в Кархантері, помагав його піднімати.
Да, і Роман нам ще навіть вивіску повішав. Так що, якщо вам треба машину в Каліфорнії, всі до Ромкара. Якщо вам треба машину в Чикаго або на Мідвесті, то всі в Car Hunter.
Все, всім дякую, до побачення. Фу-фу.
Пу-пу-пу. В тебе в кишенях пусто? Не біда. Купуй плагін гібрид з нульовим першим внеском тільки в Car Hunter. Та як перший внесок заплатить за тебе держава до чотирьох тисяч доларів. Це звичайна гібридна машина. Заправив і поїхав. А ще її можна заряджати вдома. Але це не обов'язково. План максимально простий. Ти заїхав в Car Hunter без грошей і через годину вже виїжджаєш на машинці.
Хоч щоб в жінки були великі сісі, тоді купи їй Mitsubishi. Залітає в продаж дві тисячі двадцятого року Mitsubishi Outlander S E L. Kia, цей японський самурай, іде з завода з гарантією десять років або сто тисяч миль. Машинка на шкірі, на алькантарі, з великим семимісним салоном, в який влізеться вся твоя сім'я. Підігрів для дупки, камера заднього виду, є все, що треба. дві тисячі першого внеску, driver license, social security, і ця машина твоя з місячним платежем в двісті п'ятдесят доларів. Тільки в Car Hunter. І знову погані новини прийшли до нас з Білого дому. Федеральна програма E V Rebate, яка повертала чотири тисячі доларів, добігає кінця. І є дата. Це вересень.
Так що лови останні машинки, на які ти отримуєш чотири тисячі доларів знижки від держави. Tesla Model Y, двадцять перший рік, машина на заводській гарантії, Long Range, ціна двадцять чотири шістсот. Audi e-tron, тридцять тисяч миль пробігу, двадцять перший рік, ціна двадцять чотири шістсот. Американська Toyota Prius, Chevy Volt, ціна взагалі смішна, п'ять дев'ятсот. Tesla Model три, двадцятий рік, ціна дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто п'ять. Ці всі автомобілі та багато інших ти можеш купити без першого внеску тільки в Car Hunter. дві тисячі сімнадцятого року Ford Edge в комплектації S E L залітає в продаж. Цю машину ми купили в українців. В українців, до речі, дуже чисті, гарні машини, але є одна проблема, вони не хочуть тратитися на сервіс. Тому ми замінили фільтра, замінили масла, всі чотири колеса, всі тормозні диски, всі тормозні колодки є новесенькі на гарному чорному шкіряному салоні з величезною панорамою. Просто подивіться на цю красоту. Кнопка старту, звісно, присутня. Прийшов, нажав, камерка є, Bluetooth є, підігрів для дубки є, є все, що треба. Якщо хочеш купити дійсно гарну обслужену машину, залітай в Car Hunter.
Якщо ти пила водку і запивала пивом, то ця машина ідеально підійде для тебе, щоб приховати твоє минуле. В продаж залітає Mercedes А двісті двадцять дві тисячі дев'ятнадцятого року. В цій машині ти будеш як справжня леді. Америка – це країна можливостей. Дві тисячі першого внеску і через годину ти вже їздиш на Мерседесі. Є камера, щоб не в'їбати дуба. Ти не зволікай. І в Car Hunter заїжджай, і на Мерседесі виїжджай.
Топ три машини для чоловіків тридцять плюс в Чикаго. Твій піструн жене врум-врум, зато машинка буде брум-брум. Відсутність спорту в твоєму житті замінить спортрежим у цій машинці. На вихідних ти на ній гасаєш, на буднях вона ремонтується. Друге місце B M W X п'ять. Зранку ти завозиш дітей в школу, вечором забираєш дівчат з клубу. Ти вже великий солідний дядько, тобі потрібна машинка побільше. Перше місце Mercedes G L S чотириста п'ятдесят. Ця машина більша, ніж твоя кімната у бейсменті на Бельмонті. Тож не гай дарма часу, заїжджай в Car Hunter.
десять плюс п'ять дорівнює п'ятнадцять. Найкраща машина до п'ятнадцяти тисяч доларів в Америці. Це, звісно, маленький німецький паркетничок Volkswagen Tiguan. дві тисячі першого внеску, і ти виїжджаєш на ньому покоряти ці чикагські дороги з платежем в місяць в двісті п'ятдесят доларів. ВАГ дійсно постаралися і зробили стильну машину. Вона красива спереді і ще краща ззаді. Раз, два, три, чотири.
дванадцять чоловік сюди поміщається взагалі без ніяких проблем. Велика панорама, камера заднього виду, шкіра, підігрів для дупки. Тут є все, щоб відчувати себе людиною. Якщо ти досі їздиш на корчі, привозь свого корча та обміняй без грошей його на цей Volkswagen Tiguanчик тільки в Car Hunter. Доброго дня, шановне панство! А за цей тиждень у нас з'явилося більше п'ятнадцяти нових автомобілів, які ви можете перейти по ссылці і подивитися. І пройдемося, прогуляємося, покажу, що у нас є. Тут у нас японці. Японці — це ж завжди надійно, ніяких проблем з ними не буде. Так само Volkswagen, фух, це Nardo Grey, це не білий колір, як оця Audi, бачите? Дуже стильна машинка. Дві бешки, близнючки, п'ятсот тридцяті, так само присутні. Audi e-tronчик, та ти що, взагалі красота. На електрички закінчується E V Rebate, тому ми їх набрали дуже багато. Приїжджайте, забирайте. Це, скоріш за все, у нас ще буде, можливо, пару штук, а потім вже не буде. Так само можете звернути увагу на Chevy Bolt. Його можна купити взагалі без першого внеску. В нього запас ходу двісті миль, і він коштує щось там вісім чотириста. вісім чотириста за машину дві тисячі двадцятого року.